Привіт! У космосі існує безліч таємниць і загадок. Чи є інопланетне життя? Що насправді являє Всесвіт і як він функціонує? Що всередині чорних дір і що таке темна енергія? Відповіді на ці запитання вчені намагалися знайти впродовж багатьох років, але деякі таємниці ще не мають пояснення, і великі уми всього людства намагаються осягнути невідоме. Я вирішив поговорити про ТОП-7 найбільш незрозумілих таємниць Всесвіту, які й досі заводять вчених у глухий кут. Ну і на початку хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно. Тому вам вже доступні додаткові відео, і в майбутньому їх буде все більше і більше. А хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. А тепер почнемо. До речі, за основу для відео я взяв статтю, посилання на яку я залишу в описі до відео. А ось тепер точно починаємо. Ми сприймаємо Всесвіт як скупчення зір, планет, хмар, міжзоряного газу, туманностей, галактик тощо. Але насправді це лише верхівка айсбергу, на яку припадає всього кілька відсотків її загальної маси. Куди більшу частину речовини Всесвіту складає так звана темна матерія. Ми не можемо її побачити, вона не випромінює, не поглинає та не відбиває світло. Її присутність видає лише гравітаційний вплив на звичайну матерію. Зокрема, саме через темну матерію зовнішні частини близьких до нас спіральних галактик обертаються швидше, ніж повинні, з урахуванням маси речовини, що спостерігається. По суті, планети, зорі, галактики й усе-усе, що ми бачимо, становлять менш ніж 5% всього Всесвіту. Вчені вважають, що 27% – це речовина, яку вони називають темною матерією. Ця матерія не взаємодіє зі світлом або видимою матерією, але впливає на неї гравітаційно в галактичному масштабі. Ґрунтуючись на цьому доказі, астрономи вважають, що темна матерія є домінантною у Всесвіті, але його природа залишається незрозумілою. Проте є певні гіпотези. Зокрема, вчені взяли за основу результати своїх попередніх досліджень, в яких припускається, що деяка кількість темної матерії спочатку утворилася в результаті процесу, відомого під назвою термальна ванна. На цьому етапі первинна плазма, що складалася зі звичайної речовини, породила перші частинки темної матерії. На думку дослідників, у якийсь момент ці первинні скупчення темної матерії почали виробляти більше її частинок зі звичайної речовини, а ті своєю чергою почали створювати нові частинки темної матерії. Виникає резонне питання, чому тоді темна матерія не заполонила весь Всесвіт?
На думку вчених, річ у її розширенні з прискоренням. Через нього скупчення звичайної матерії віддаляються один від одного, що знижує ймовірність їхньої зустрічі з темною матерією. За словами дослідників, створена ними модель пояснює, як могла виникнути та кількість темної матерії, що існує зараз, та чому її набагато більше, ніж звичайної речовини. Вони стверджують, якщо їхні ідеї правильні, то в реліктовому випромінюванні мав залишитися відбиток, який можна буде знайти під час спостережень. Ще загадковішою є темна енергія. Ми вже знаємо, що близько 30% матерії у Всесвіті займає баріонна і темна матерія. А як щодо решти 70% Всесвіту? Космологи вважають, що це темна енергія. Якщо щодо темної матерії існує теорія, що вона відповідає за склеювання матерії всередині галактик, то темна енергія, навпаки, намагається відокремити галактики одна від одної, її склад і природа також невідомі. Все, що ми знаємо, це що темна енергія – це форма енергії, яка рівномірно розподілена у Всесвіті та сприяє його прискореному розширенню. Це прискорення можна виміряти спостереженнями, заснованими на законі Габбла. Галактики віддаляються одна від одної зі швидкістю, пропорційною відстані до них. Такі вимірювання разом з іншими науковими даними дозволили підтвердити існування темної енергії та дати оцінку її кількості у Всесвіті. Проте вчені усе ще знають про неї дуже мало. Тож означення «темна» для опису цього явища вживається в понятті «невідома», «загадкова». Темна енергія має ряд незвичайних властивостей, постійну густину, яка не змінюється у часі, а також від'ємний тиск, через що вона переживає антигравітацію, тобто розштовхує сама себе. Але на сьогодні це все, що ми маємо. Тому рухаємося далі. Альберт Айнштайн одного разу назвав квантову заплутаність жахливою дією на відстані. Він був буквально шокований цим відкриттям. Завдяки цьому явищу дві частинки в абсолютно різних частинах Всесвіту можуть бути з'єднані між собою невидимою силою, відтворюючи поведінку свого партнера. При цьому відстань між ними не грає жодної ролі. Взаємодія відбувається миттєво. Для того, щоб частинки могли з'єднуватись на таких відстанях, вони повинні посилати сигнали, які рухаються швидше за швидкість світла. А це неможливо за відомими законами фізики. Насправді, тут ми трошки рухаємося вперед в дослідженнях. Ось коротко про що я кажу. Квантова заплутаність – квантове механічне явище, при якому квантовий стан двох або більшої кількості об'єктів повинен описуватися у взаємозв'язку один з одним, навіть якщо окремі об'єкти рознесені в просторі. Внаслідок цього виникають кореляції між спостережуваними з фізичними властивостями об'єктів. Наприклад, гіпотетично можна так приготувати дві частинки в єдиному квантовому стані, що коли одна частинка спостерігається в стані зі спіном, спрямованим вгору, то спін іншої виявляється спрямованим вниз. І навпаки. І це попри те, що за принципами квантової механіки передбачити, яка частинка фактично рухатиметься в заданому напрямку, неможливо.
Іншими словами, створюється враження, що вимірювання над однією системою миттєво впливають на систему, сплутану з нею. Однак те, що розуміється під інформацією в класичному сенсі, все-таки не може бути передано через заплутаність швидше, ніж зі швидкістю світла. Сенс слова «заплутаність» полягає у збереженні зв'язку навіть після складної історії руху квантової частинки. Тож за наявності зв'язку між двома частинками в клубку фізичної системи, смикнувши одну частинку, можна визначити стан іншої. Квантова заплутаність є основою таких майбутніх технологій, як квантовий комп'ютер і квантова криптографія, а також вона була використана в дослідах з квантової телепортації. У теоретичному і філософському плані це явище є одним із найбільш революційних властивостей квантової теорії, оскільки очевидно, що передбачені квантовою механікою кореляції абсолютно несумісні з уявленнями про, здавалося б, очевидну локальність реального світу, за якою інформація про стан системи може пересилатися лише через її найближче оточення. Різні погляди на те, що насправді відбувається під час процесу квантово-механічного сплутування, ведуть до різних інтерпретацій квантової механіки. Чорні діри – це області простору, в яких сила тяжіння настільки велика, що все, що поруч з ними, втягується, навіть світло не може уникнути їхнього тяжіння. Це буде дуже коротенький пункт, адже насправді на каналі є дуже детальне відео на тему чорних дір. Посилання залишу у правому верхньому кутку. Отже, вчені прогнозують, що в нашій галактиці є мільйони чорних дір, але ніхто не знає, що всередині них. Передбачається, що після подолання горизонту подій матерія просто стискається в сингулярність, область нульового розміру та нескінченної щільності. До речі, розуміння того, що знаходиться всередині чорних дір, може допомогти пояснити квантову гравітацію, що вирішить одразу дві загадки. Великий вибух – широко розповсюджена теорія походження Всесвіту. З майже нескінченно щільного стану найпотужніший вибух викликав розширення, утворюючи час, простір і матерію. За частку секунди Всесвіт розширився від розміру меншого за атом до розміру більшого за галактику і продовжував рости і охолоджуватися. Це розширення все ще триває і, як з'ясував Едвін Габбл, навіть прискорюється з фантастичною швидкістю. Що стало причиною цього великого вибуху? На жаль, ніхто не знає. Проте щодо певних теорій ви можете дізнатись, подивившись відео на каналі за посиланням у правому верхньому кутку, а там ви знайдете більше цікавої інформації про циклічність, про мультивсесвіт, про всесвіт в атомі, тому зупинятися на цьому пункті не бачу сенсу. Рухаємося далі.
У 2006 році вчені почали шукати далекі залишкові сигнали після Великого вибуху у Всесвіті за допомогою інструмента Arcade, прикріпленого до величезної повітряної кулі. Arcade зміг провести вимірювання абсолютно відкаліброваного нульового рівня, що означає, що він виміряв фактичну яскравість чогось у реальних фізичних одиницях, а не у відносних одиницях. Це відрізнялося від значень, що були отримані за допомогою звичайних радіотелескопів, які спостерігають та порівнюють дві точки в небі. Подивившись на все світло і порівнявши його з джерелом чорного тіла, Аркейд зміг побачити комбінацію багатьох тьмяних джерел. Саме тоді інтенсивність одного конкретного сигналу стала очевидною. З того часу вчені шукали, звідки виходить випромінювання, намагаючись описати властивості сигналу. Останнє стало очевидним досить швидко. Це розсіяний сигнал, що йде з усіх боків, тому він не викликаний якимось одним об'єктом. Сигнал також має частотний спектр або колір, який подібний до радіовипромінювання з нашої власної галактики Чумацький шлях. Про це розповів астрофізик Ел Когут, який очолював команду Аркейд у Центрі космічних польотів імені Годдарда НАСА у Грібелті, що у штаті Меріленд. Астрофізики називають цей сигнал радіосинхротронним фоном. Фоном, що є випромінюванням від безлічі окремих джерел і зливається разом у дифузне світіння. Але оскільки космічний рев викликаний синхротронним випромінюванням, одним із видів випромінювання високоенергетичних заряджених частинок у магнітних полях, і так як кожне джерело має один і той же характерний спектр, точно визначити походження цього інтенсивного сигналу важко. З кінця 1960-х років було відомо, що комбіноване радіовипромінювання від далеких галактик має утворювати розсіяний радіофон, що йде з усіх боків. Космічний рев схожий на цей очікуваний сигнал, але в далекому всесвіті не в 6 разів більше галактик, щоб компенсувати різницю, яка могла б вказати на щось як джерело. Чому в 6? Тому що радіометр виявив таємниче залишкове радіоджерело, яке було приблизно в шестеро сильніше, ніж передбачала теорія. Але де ж знаходиться цей сигнал? Питання, чи це джерело всередині, чи зовні чумацького шляху, перебуває у стадії обговорення. Є вагомі аргументи, чому він не може виходити з чумацького шляху, і вагомі аргументи, чому він не може прийти з-за меж галактики. Одна з причин, через яку він не виходить з нашої галактики, полягає в тому, що ревіння не відповідає просторовому розподілу радіовипромінювання чумацького шляху. Основна причина полягає в тому, що це зробило б нашу галактику абсолютно не схожою на будь-яку подібну спіральну галактику, яка, наскільки ми можемо судити, не має такого гігантського сферичного радіовипромінюючого гало, що тягнеться далеко за межі галактичного диску, який був би необхідний. Є й інші питання, наприклад, це вимагатиме повного переосмислення наших моделей галактичного магнітного поля.
В інших спіральних галактиках існує тісний зв'язок між інфрачервоним та радіовипромінюванням. Отже, якщо він виходить із ореолу навколо нашої галактики, то Чумацький шлях виглядає дивною галактикою, тоді як у багатьох інших питаннях він виглядає як нормальна спіральна галактика. З цих причин експерти вважають, що сигнал має переважно позагалактичне походження. Це зробило б його найцікавішим тлом фотонів у небі, станом на зараз. Американський фізик Девід Браун, наприклад, сказав, що космічний рев може бути першим великим емпіричним успіхом М-теорії, широкої математичної структури, що охоплює теорію струн. Можливо, існує автомат Фредкіна-Вольфрама, розкиданий по безлічі альтернативних всесвітів, що дає фізичний час, що повторюється з нескінченним повторенням всіх можливих фізичних подій. Це передбачає, що в ранньому всесвіті було набагато більше реальної матерії, ніж сьогодні, що пояснює потужний радіосигнал. Як би там не було, але цей потужний сигнал викликав велике здивування у вчених. Вони й досі не знають його походження. Це явище до сьогодні залишається невирішеною проблемою в астрофізиці. Так само, як і космічні промені. Космічні промені – це частинки високоенергетичних атомів, які падають на Землю з космосу зі швидкістю світла. Вони вважаються нешкідливими, бо атмосфера планети захищає нас від них, але їх звинувачують у проблемах зі збоями електроніки в супутниках і навіть обладнанні на Землі. Вчені намагаються знайти рішення цієї проблеми. Виявлені у 1912 році космічні промені все ще залишаються загадкою, але справедливості заради ми про них вже знаємо трошки більше, ніж нічого. Отже, трошки поговоримо про них. Космічні промені – це високоенергетичні елементарні частинки або атомні ядра, які прилітають на Землю з космосу зі швидкістю близькою до швидкості світла. Вони походять від Сонця, вибухів наднових зір, активних ядер галактик та динамічних процесів в міжзоряному газі. Після зіткнення з атмосферою Землі космічні промені утворюють атмосферні зливи, утворені великою кількістю вторинних частинок. Деякі з них досягають поверхні Землі. Однак основна маса космічних променів відхиляється магнітосферою або геліосферою і не досягає Землі. Незважаючи на назву промені, космічні промені є не електромагнітним випромінюванням, а потоком частинок. Ця назва виникла ще в той час, коли природа космічних променів була незрозуміла, аналогічна іншим назвам тієї ж епохи – катодні промені, альфа-промені, бета-промені. Теоретично, максимальна енергія космічних променів обмежена межею Грейзена, Зацепіна, Кузьміна.
5 на 10 у 19 степені електрон-вольт. Хоча спостерігається певна кількість космічних променів надвисоких енергій, які перевищують цю межу. Наприклад, рекордна частинка Oh My God мала енергію порядку 3 помножене на 10 в 20 степені електрон-вольт, а це в мільйони разів більше енергій в земних прискорювачах частинок. До речі, нещодавно була виявлена ще одна подібна частинка, про що я розповідав в одному з нещодавніх випусків новин. Посилання на нього ви знайдете у правому верхньому кутку. Космічні промені були відкриті Віктором Гессом у 1912 році під час експериментів на повітряній кулі, за що він був нагороджений Нобелівською премією з фізики 1936 року. Зараз вони досліджуються за допомогою різних обсерваторій космічних променів, черенковських телескопів, мереж детекторів для реєстрації вторинних частинок від атмосферних злив, запущених в космос або піднятих на повітряних кулях детекторів частинок. Але незважаючи на всі ці зусилля щодо дослідження цього явища, воно все ще має більше питань, ніж відповідей. Можливо, зовсім скоро ми дізнаємося розгадки цих таємниць. І якщо це станеться, то це обов'язково з'явиться в одному з випусків новин на каналі. Тому не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну і якщо вам сподобався цей випуск, буду дуже вдячний за вподобайки. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!